Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Випуск присвячуємо реформуванню екстреної медичної допомоги. Про головні новації дві тисячі двадцять п'ятого року говоримо з очільником Закарпатської екстренки Анатолієм Пшеничним. Вітаю.
Щире вітання.
Власне, реформа стартувала ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, на якому етапі ми зараз?
Так, перший нормативний документ вийшов дві тисячі дев'ятнадцятого року і на період чотири роки розписаний був план заходів, що кожна із екстренок має зробити. Але в двадцятому році почалася пандемія і, м'яко кажучи, поставила на паузу реалізацію цієї постанови. Вона, можливо, скажімо так, не виконувалася в ті, в ті терміни, які передбачалися. А в двадцять другому році повномасштабне вторгнення, яке теж внесло свої зміни в реалізацію даної постанови. Якщо говорити ну, про нас, то ми в двадцять четвертому році, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, були спокійні, відносно спокійні, порівнюючи з іншими регіонами. Нам вдалося або вдавалося це робити і на протязі двадцять четвертого року навчити понад тисячу чоловік. Це понад п'ятсот фельдшерів, вчорашніх фельдшерів з медицини невідкладних станів і е, понад п'ятсот водіїв, які сьогодні екстрений медичний технік. З першого січня двадцять п'ятого року е, працюємо за новими назвами е, після проходження, повторюється, після проходження теоретичної і практичної частини. І е, цей план реалізації продовжується, тобто на наступні три роки ми маємо план затверджений, знову ж таки, е, навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації всіх медичних працівників, тобто парамедик і екстрений медичний технік. Тобто сьогодні базовий склад бригади е, це парамедик і екстрений медичний технік, який е, фактично, ну, вже у нас працює.
Що змінилося в роботі швидкої і саме командної такої підходу?
Хочу пояснити тим, що дійсно вчорашній водій мав, скажімо так, на меті лише привести, швидко привести, ну, в більшості, скажімо так, випадків ментальність водіїв була сам, власне, така: привести бригаду на місце події, чи там Д Т П, чи виклику, і спостерігати зовні, дивитися, що робиться, як, як надається медична допомога. Зараз ми залучаємо повноцінно, залучаємо їх в, до складу бригад, тобто вони можуть почати користуватися, підготувати певним обладнанням, да, яке необхідне для надання медичної допомоги. Знову ж таки, це не всі. Більш, скажімо так, молоді, активні, все брали ініціативу, десь допомагали вчорашнім фельдшерам надавати допомогу, розкласти ноші, включити там дефібрилятор і так далі. А сьогодні це фактично обов'язок кожного водія вчорашнього сьогодні допомагати парамедику в наданні медичної допомоги. Якщо говорити по навчанню, дивитися по навчанню, то дійсно дуже стислі терміни у нас є, але широкі теми. Тобто це і основи реанімації серцево-легеневої, це і допомогти, скажімо так, заправити систему для внутрішньовенних ін'єкцій і так далі. Тобто це дійсно дуже багато того, що фактично навчають в медичних коледжах за три-чотири роки. Ну, поверхневіше, але все рівно ми маємо навчити це наших техніків.
Чи змінилися стандарти якісь чи норми у роботі?
Основні у нас так і вони і залишилися. Тобто критичні прибуття до, на критичні прибуття на екстрений випадок по часу, тобто ми маємо не, не перевищувати десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин в залежності від стану, чи то екстрений, чи то критичний, в залежності, зрозуміло, від місцевості. Місто – це одна норма, село – це інша норма. Якщо говорити по якості, є певні, ну не певні, їх багато, індикативних показників, за якими оцінюється робота екстреної медичної допомоги, зокрема і наше внутрішнім, да, аудіюванням наскільки. Тобто покращилися ті показники. Я розумію, що і оновився автопарк, тому можна швидше доїхати. Я розумію, що і е, певні види обладнання додавалися, які легше працівникам. Тобто це і е, відсоток має бути наближений до ста, е, дотримання маршрутів і дотримання, тобто пацієнт, до прикладу, з пріоритетними захворюваннями, гострий інфаркт міокарда чи порушення мозкового кровообігу, інсульт, має бути доставлений, власне, в ті лікарні, які можуть надавати цю допомогу. У нас в цьому році майже дев'яносто вісім відсотків по інсультах. Це хороший показник. По аналізу на всеукраїнську кількість реанімацій, те ж саме, ми входимо, ну, в кількості п'ять областей відсотків успішних реанімацій. Тобто західніші регіони по Україні ефективніша реанімація. Ми ж жартома говоримо, що нам допомагає гірське повітря реанімувати, тобто не потрібна додаткова, скажімо так, киснева підтримка пацієнтів. Ну, це, скажімо так, жарт. Але, знову ж таки, є багато показників, виїзд до двох хвилин. Доїзд до пацієнта, доставка в лікарню, тобто бригада теж не може довго затримуватися в закладі охорони здоров'я. Раніше було, що привозили ми пацієнта, і бригада супроводжувала пацієнта по лікарні, плюс півтора-дві години могла затриматися в лікарні. Це вже не наш функціонал. Наш є доставити пацієнта в стабільному стані, передати медикам спеціалізованим для подальших їхніх дій.
Направду, Закарпаття – специфічний регіон. Ми зачепили тему гірських районів. Як там проходить робота, чи вдається дотримуватися цих всіх вимог?
Зараз з початком, говорячи відверто, з початком повномасштабного вторгнення багато людей, ми говоримо, що за Україну, залишили домівки, і Закарпаття не є виключенням. У нас те ж саме. Є кількість людей, які звільняються або покинули Україну і звільнилися з місцем роботи. Є деякі населені пункти, де ми на сьогодні не можемо забезпечити повноцінну роботу. Не в тому плані, а в тому плані, що населені пункти або в радіусі там десять-п'ятнадцять кілометрів немає е, працівника. І тому ми в деяких цей змушені тимчасово е, навантаження е, роботи, до прикладу, певного населеного пункту е, на сусідній, де є найближча, е, скажімо так, бригада. Да? По щільності, по е, кількості бригад у нас е, чи не найбільше на десять тисяч населення забезпечення кількості бригадами. До прикладу, не, та, не, не така далека Львівська область, та, у неї в півтора рази більше, ніж у нас бригад, тобто має сто п'ятдесят, але населення в два з половиною рази більше, ніж в Закарпатті. Тобто, ну, розумієте, теж є частина гірського у них масиву, але знову ж таки і за рахунок міста вони виграють, тому що теж таки в гірських населених пунктах по одній-дві бригаді, а менше бригад у них знаходяться в містах. Тому е, по нормативах ми вкладаємося в нормативи е, в ідеальних, скажімо так, в більшості випадків, в вісімдесяти шести відсотках ми вкладаємося в нормативи. Але є ці чотирнадцять відсотків, які не залежать від нас. Е, а, це є е, дорожнє покриття. Б, це віддаленість населених пунктів. Три, це важкодоступність до місця проживання, тобто від дороги ще треба йти по бездоріжжю, буває до кількох кілометрів, де медики йдуть для, за наданням допомоги. Слідуючий момент, коли визвали швидку, і ну, ми розуміємо, коли одна багатоповерхівка, ми зрозуміли, що ми попали туди і шукаємо квартиру. А коли нам сказали, бо виклик отримує в Ужгород диспетчерська, і майже дубляж слів, які нам сказали, ну, ми записуємо, передаємо бригаді. І не зустрічають нас. Тобто сказали там адресу, немає, нас ніхто не зустрічає, ми не розуміємо, чи ми туди, чи не туди попали, тому теж втрачаємо певний час для, скажімо так, для того, щоб знайти, де знаходиться той пацієнт. Тому це отакі от моменти так залежать і від людського фактору, який фактично дійсно можна виправити.
Які ще виклики, труднощі, проблеми ви би зараз хотіли підняти і працювати над ними?
Якщо говорити відверто по матеріально-технічній базі, ми забезпечені, ну, скажімо так, хотілося б ще, але дійсно непогано. В нас, якщо ще брати, до прикладу, п'ять років назад, то великий відсоток ми ще пам'ятаємо поодинокі газельки, да, там, ще якщо взяти більше. Тобто у нас на, на, наразі сім-вісім відсотків автомобілів, які більше десяти років. Їх, їх є не небагато, але, ну, але вони знову ж таки є, ми хочемо їх покращити. Дійсно, якщо дивитися за останній рік, ми багато отримали з різних фондів оновлення автопарку. Це не може не, не, не тішити і попри війну, попри те, що Закарпаття є більш безпечним, да, ніж інші регіони, і в нас немає пошкоджених, та як, наприклад, по інших регіонах, та сотні машин, які пошкоджені, украджені і, і так далі. Тому ми дійсно вдячні за це. Ми оновлюємо, ми намагаємося тримати їх в нормальному, скажімо так, в технічному стані. Тому ці моменти, що від нас. Те, що йде, наприклад, від не нас залежить, коли викликають швидку, високий відсоток. Це далеко не європейський відсоток хибних викликів і непрофільних викликів. Люди, на жаль, спекулюють над цим і подеколи, скажімо, гірше кажуть чи себе, чи дитини, чи стан описують, тоді точно ви приїдете, точно глянете. Розумієте, зараз буває кожний третій, четвертий виклик, ми не даємо медичну допомогу. Ми витрачаємо ресурс, ми витрачаємо час, бригада, приїжджаючи туди, а поруч за декілька кілометрів може бути дійсно, де потребує допомога. На температуру тридцять сім — тридцять сім і п'ять, кажуть, що тридцять дев'ять сорок горить дитина. Приїжджаєш дитині, я розумію, це дитина, сімнадцять років, у дитини тридцять сім і один, закладений ніс, трохи болить горло. Це, ну, але дванадцять кілометрів бригада приїхала, до прикладу, летіла, там, да, і по ямах десь, і не шкодуючи себе, тому що ми виїжджаємо на той виклик, чуть, а передсудомний, до прикладу, да, від високої температури. Постдиспетчерська підтримка, так, на неї акцент, і ми з ними говоримо, ну, з диспетчерами, і більше, до прикладу, в середньому це збільшилося, кажу, буває до двісті вісімдесят — триста викликів на день, які не виїжджають, а надають консультацію. Тобто це людина не міряє тиск, каже, у мене високий тиск, і при цьому він гіпертонік. Ну, якщо я гіпертонік, я маю тонометр, в левих частах люди мають тонометр, приймають таблетки, які це постійно ліки від, на протязі, можливо, і життя до кінця. Тому Люди десь, кажу, переоцінюючи свій стан, не кажучи правду диспетчерам, диспетчер на, на телефоні не може розцінити зі тих слів і відмічає це як екстрений випадок, бригада рушає, приїжджає, на жаль, або в алкогольному сп'янінні, або немає на місці, або не потребує взагалі було виїзду. Оцей фактор, оце не залежить від нас, це від нашої свідомості, від нашої ментальності. А ще є варіанти, коли е, чекають нас на вулиці з сумками вечором, ми їдемо в лікарню на госпіталізацію. Бо ми зібралися, і вони кажуть, чому вечором? Ну, тому що днем черга і в лікарні, а вечором будуть бавити мене. І е, ці, я, ну, ми вже говоримо, дійсно, бригада, якщо людині нічого не загрожує, розвертається і виїжджає назад. Чому? Бо ми маємо фідбек, ми маємо скаргу на цю бригаду, що не забрала її до лікарні. Тому, користуючись і нагодою, можливістю, звертаюся до наших всіх закарпатців. Перед тим, як дійсно, скажімо так, збільшити свій, свій, усугубити свій стан, прохання подумати, бо може бути в сусідньому під'їзді чи в сусідньому селі ваша знайома, даже близька, просто людина, яка дійсно буде потребувати допомоги, а, на жаль, приїде до вас.
Лінія сто три і сто дванадцять. Що змінилося в роботі?
Ми одна із чотирьох областей, які виконали цю вимогу, які успішно протестовані і можемо повноцінно працювати. Це одна із вимог до європейської інтеграції, і ми переходимо на цю систему, так і вся Європа працює, пів цивілізованого світу, які працюють за єдиною, можна викликати. Вона, ніхто не говорить, що сто три завтра перестане працювати. Як людині зручніше. Якщо ми точно знаємо, що нам лише сто три, ми можемо викликати сто три. Якщо ми не знаємо однозначно, тобто є, скажімо так, пошкодження газової труби, так, можливо, будуть ще які потрібні чи газовики, чи ем ен есники, чи, можливо, поліціянти. Дзвонимо на сто дванадцять, ми говоримо диспетчеру про ситуацію, яка склалася. Де Те Пе медики, можливо, подеколи бувають не самі перші, які мають бути там. Тому що допомогти евакуювати з чи того пошкодженого авто, то треба силу і ем ен есників, і їхнє обладнання. Тому воно подеколи буває так. Ми приймаємо, ми готові, ми адаптовані, наші системи пов'язані. І кажу, ми одні із чотирьох областей в Україні, які вчасно це зробили і виконали.
Наразі який штат бригад, скільки маєте машин в автопарку, яка ситуація з забезпеченням, трошки детальніше?
В нас сто шість бригад так і залишилося, так воно і є по населених пунктах. Це є бригади, є лікарські, є фельдшерські бригади. В, ну, зараз уже парамедик і, і з додаванням, скажу так, лікаря з медицини невідкладних станів. Більшості лікарських бригад, зрозуміло, це в містах є Ужгород, Мукачево, до прикладу, Хуст.
По, кожна із цих бригад має свою машину. Плюс є у нас бригади, є резервні машини на випадок непередбачених ситуацій, там поломка, пробите колесо, машина далі має бути продовжена бути на лінії, тому відразу автоматично заміняється. Всього сто тридцять три автомобілі, які обслуговують виклика. Є медицина катастроф, є плюс додатково ми дивимося для транспортування в залежності куди, що, як, чи в межах України, зазвичай це наших хлопців і дівчат, або, наприклад, виконуємо, скажімо так, місію репатріації наших громадянин із за кордону забираємо.
Власне, що далі? Який наступний етап? Можливо, ще цього року плануєте щось змінити, покращити, вдосконалити?
По одним із, скажімо так, пріоритетним, ну, у мене, да, ціль цей, це диференціація заробітних плат. У нас, враховуючи нерівномірне навантаження, тобто зараз плюс-мінус люди мають одну заробітну плату. Я всім дякую дійсно за, за роботу, які від, віддають себе цій роботі, бо це дійсно професіонали, фанати своєї справи. Але подеколи буває навантаження один-два виклика на добу. І у нас там є бригада, яка обслуговує цей населений пункт. І є бригади, які навантаження за добу десять-дванадцять. І е, тому на, на сьогодні е, не було прописано в колективному договорі про, по індикативних цих показниках. Ми розробили, у нас просто в лютому місяці будуть зміни до колективного договору, і ми розробили ці індикативні показники. Е, це і е, реанімація там успішна, і швидкий виїзд до двох хвилин, і е, дотримання протоколів, ведення документації, тобто ту роботу рутинку, яку залишається за кадром, е, фактично її не видно, але це величезна робота. Тому це на автоматичному моменті буде люди, які, тобто це не зменшення заробітної плати, тобто люди, які отримали заробітну плату, вона гарантована, да, для лікаря мінімум двадцять тисяч, для парамедика, ну, фельдшера тринадцять з половиною, це гарантовано мінімум, але у нас ще є гірський регіон, який трошки, да, є нічні, які йдуть понад цього. А для категорії людей, які, скажімо так, топи, які дійсно професіонали і які е, працюють трохи над е, кількостях, над в умовах, е, буде їх додатково е, простимульовано за рахунок цих індикативних показників. Вони будуть, до прикладу, автоматично, вони їх нормально можна буде брати з системи, кожен із працівників може буде дізнатися, чому він, до прикладу, не попав до того чи іншого, скажімо так, рейтингу по преміюванню. Це перше, скажімо, диференціація підняття заробітної плати. Друге, однозначно, це навчання.
Навчання, тому що, бачучи і відвідуючи неодноразово курси, бачу, що люди з двадцяти-тридцятирічним стажем активно з молодіжжю роблять нові речі. Це не нові речі, це новий підхід до певних тих речей, яких ми звикли все це робити. Так, у нас з'являється і кожен день, кожен рік нова якась побутова техніка. Тобто ми вчора, до прикладу, обходилися без мікрохвильовки, сьогодні вона нам корисна, там, чи без аерогріля, без гріля, без будь-якої техніки, яка вчора не потрібна була, і ми виконували. А сьогодні є нові девайси, нові там катетери, нові трубки, які допомагають робити це краще, ефективніше, скоріше. І дійсно ефект від цього є. Тому все обладнання, все обладнання, яке є в машині, яке є у медика, воно має використовуватися. Були такі моменти, коли питаючи людину, для чого вам це? Е, та ми цим не користуємося. Ну, якщо воно є, то воно може бути раз в рік, раз в місяць, раз в тиждень, то ми не зможемо передбачити, коли, власне, використати це. І тому, ще раз наголошую, воно є в машині, воно має використовуватися, воно для по функціоналу. І зараз уже чим менше і менше випадків тих, людина дійсно не боїться до того ящика підійти, відкрити, дістати те, що треба. Тому обов'язково це навчання на, на другому, скажімо так, етапі.
Що ж, нехай всі зміни будуть на краще. Дякуємо вам за таку відповідальну і потрібну роботу. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Бережіть здоров'я!